Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі, і я сьогодні взагалі не планувала виходити, <laughs> записувати відео, а все тому, що мене застала ось ця болячка на губах. І, ну, як мені здається, я маю не досить гарний вигляд, та є деякі запитання від вас, які, на які я хочу дати відповідь. Моє передостаннє відео залетіло десь в рекомендації, і дуже багато людей підписалося. Я дякую вам, велике дякую за це, за те, що ви ставите лайки і пишете коментарі. І там є деякі коментарі, на які б я хотіла відповісти ось в такому форматі, тому що писати кожному одне і те саме не дуже мені хочеться. Тож найпопулярніше питання було це, чому Женя не на війні, чому він в Іспанії, а не в Україні. Він ще задовго до війни виїхав в Іспанію на роботу і тут вже живе і працює досить багато часу, ще до війни. Ми з Женєю були знайомі п'ятнадцять років тому. Тобто ще в підлітковому віці ми познайомились, ми з ним зустрічались, а потім ми розійшлись. І ми створили кожен свої сім'ї. Я вийшла заміж, в мене народилася донька, а він, а в нього є дружина і народився син. І ось за ці п'ятнадцять років ми взагалі не спілкувались. І за рік до війни він мені написав, він знайшов мене в Фейсбуці і написав мені, ну там просто привіт, як справи, і на цьому все. Потім пройшов деякий час, і він мені випадково <laughs> починає дзвонити в Фейсбуці. Я взагалі не зрозуміла, чому, тому що ми, ну, взагалі не спілкувалися, і тут він мені ось так набирає, я дивлюсь і скидую цей дзвінок. І пишу йому, що ти, напевно, випадково натиснув кнопку «Подзвонити». Він каже, так, випадково, але я можу ще раз. І ось рівно з того моменту ми почали з ним спілкуватися. Ми зізвонювалися, ми переписувалися, і цілий рік до початку війни ми з ним спілкувалися ось так онлайн. Коли почалась війна, і я прийняла рішення, що нам з дитиною потрібно виїжджати, в мене було декілька варіантів. В мене є тітка і дядько, я передаю вам привіт в Італію. Вони мене звали приїхати до них, і, і спочатку я тримала цей план в голові, я їхала до них. Коли я приїхала на станцію, я побачила, що там в черзі стоїть моя знайома. Я в неї питаю, куди ви їдете, вона каже, я в Іспанію їду. І я в останній час передумала і, і зібралась їхати в Іспанію. Все тому, що я до цього ні разу не була за кордоном, і я переймалася, як ми з дитиною будемо по цих вокзалах скитатися, того що, ну, хто знає, я, напевно, я думаю, що всі знають, на той час з початку війни там був такий ажіотаж, що просто, ну, Я, наса... <laughs> Я, якщо чесно, дуже боялася, що моя дитина загубиться. Я Алісі дала записку, в якій було написано, де вона мешкає, як її звати. <laughs> Все-все написала, і номера телефонів, що мій, що бабусі, дідуся, взагалі всіх, кого можливо було. З собою я взяла тільки один рюкзак, маленький такий, ну, склала туди найнеобхідніші речі та документи, повісила це все на плече, щоб обома руками тримати дитину і не загубити її у тому натовпі. І ось коли ми вже сіли в потяг, я пережила ось цей треш, коли багато людей, вони всі намагаються протиснутись в той поїзд, я зрозуміла, що я не знаю, що буде далі, і мені треба прийняти рішення їхати хоча б зі своїми знайомими та не відставати, ну, бо мало лі, щоб я не розгубилася та десь там не загубилася. Я ні разу ще не пожалкувала за те, що я так зробила, тому що в дорозі в нас траплялися такі ситуації, де бувало таке, що ті дівчата, які зі мною їхали, вони втрачали контроль, вони починали, вони починали плакати, перейматися, стояти на вокзалі, бо ми один раз там загубилися. Е, тому я ні разу не пожалкувала. Ми коли вже сюди доїхали, обіймалися, кричали, <laughs> мені казали, що дякую, що ти нас довезла сюди, тому що я коли в таких ситуаціях я максимально м, намагаюся якось зібратися і не втрачати контроль, і намагатися якось вий-, намагатися якось вийти з цих ситуацій. Вже коли доїдеш, сядеш, можна поплакати там <laughs> і поз-, згадати, як то все було. Тож, дівчата, так я опинилась тут в Іспанії. Зараз Женя не може виїхати в Україну. Все тому, що в нього тут є відповідальність, дякуємо за це, що він взяв її на себе і зараз він працює. Я на, на даний час я не працюю. Є дитина, яка ходить до школи, її потрібно забирати. На жаль, немає тут родичів, які б могли взяти на себе цей процес. І тому поки на даний час я не знайшла роботу, де б я могла працювати дві-три години, і щоб це було поряд зі школою. Тож зараз Женя не може поїхати в Україну, він працює, в нього відповідальність за нашу родину. Я сподіваюся, що я відповіла на ваше питання, чому Женя не в Україні, не на війні. Якщо будуть у вас ще якісь питання, обов'язково пишіть, я буду по можливості відповідати. І так, ну, взагалі-то так ми будемо з вами знайомитись, і різні коментарі дуже важливі, як позитивні, так і негативні. Я по можливості буду відповідати на всі коментарі. Так, ну і ще одне питання, це те, що я взагалі не знаю, як тут живуть українці, що бувають якісь ситуації і гірше. Я про всі ці ситуації знаю. У мене досить багато знайомих, які мешкають в зовсім різних умовах, і хтось живе при Червоному Хресті, хтось живе самостійно.
Ми коли жили в цій квартирі, ми ж також не жили тільки втрьох. У нас тут було і дев'ять чоловік з нами жило, і нічого. Ну, і також була це як загальна кухня, і загальна ванна. Все було те ж саме, один холодильник. І тому я, е, я знаю, як це так жити. І також із історій інших людей, які живуть в цих хостелах, які живуть в цих таборах при Червоному Хресті. Тому я все це знаю, дівчата. Просто я показую історію, ну, саме з нашого життя, саме нашої ситуації. І я знаю прекрасно, що є і гірше, і я не претендую, і я не скаржусь, ну, абсолютно ні на що. Я просто вам показую, як ми жили, і дуже хочеться, щоб десь через рік або через два я вам показала зовсім інші умови. І я не кажу, що нам Іспанія щось винна, що ми там за счет Іспанії зараз будемо виїжджати, да, і буде все у нас добре. Ні, все власними силами. Женя працює, в моїх планах також знайти роботу. Ось зараз Аліса піде до школи. До речі, завтра вже вона йде до школи. І я буду шукати роботу. Мені також вона потрібна, але просто я зможу виділяти на все це трішки менше часу. Тобто дві, три, ну, можливо, чотири години на день. Якщо я знайду таку роботу, обов'язково туди піду, тому що м- ну, я бачу, що Женя дуже відповідальний, але йому також складно. Що стосується оце Іспанія, <laughs> нам нічого не винна, це взагалі було таке питання. Я ніколи е, так не думала. І ми весь цей час жили без всіх цих пособій, нам ніхто нічого не давав. Так, я знаходила, де взяти продукти, і на зараз я і далі буду так робити, і буду шукати ті точки, де брати продукти. Можливо, буду вам показувати, якщо вам цікаво. І в деяких я і на зараз зареєстрована, але зараз відпустки, тому поки що вони не дають там продукти. Ну я нічого в цьому не бачу такого. І є такі продукти, які ми е, беремо за гроші. Тобто я там даю два, три, чотири євро. Це не тільки для українців, це для іспанців також і взагалі для різного населення, не тільки для українців. Бери, давай гроші і бери, тобі дадуть такі, такий самий набір продуктів, як і українцю, як і іспанцю. Нічого не бачу в цьому такого. На даний час я, ну, це взагалі для, ну, для моєї сім'ї це здорова ситуація. Що стосується грошей, то від Іспанії офіційно в березні подавались документи на допомогу на шість місяців. Так, я подала ці документи, я отримала цю допомогу, отримала її на три місяці, і ще там четвертий хвостик, там четвертого. Так, таке було. Тобто я отримала цю допомогу, на зараз ми оплатили нашу квартиру, в якій ми мешкаємо. Я з благодарністю, не можу зараз підібрати українського цього слова, до іспанців, тому що в той період, коли нам необхідні були кошти на те, щоб винаймати зараз житло, а як ви знаєте, не знаєте, то скажу, що за житло потрібно заплатити це в кращому випадку за два місяці, а буває таке, що за півроку треба заплатити.
Ми знайшли так, що ми за перший і останній місяць заплатили, це по шістсот євро. І досить гарно, що на той момент якраз зайшла нам ця допомога, і ми змогли зняти цю квартиру. Ось і все. А так, щоб я ходила по всіх цих інстанціях, соціальних там центрах і випрашувала ту допомогу, то такого нема. І не було, і я не думаю, що Іспанія нам щось чогось повинна. Все не так. Я, я думаю, що українці – це досить сильні люди, і вони працьовиті, і вони можуть все зробити самі. Час на адаптацію в нас був, вже досить багато людей адаптувалося, познаходило роботи, квартири, діти в школах. Все одно я ж не можу сказати, не пишіть мені таку ерунду. Хочете, пишіть, але я не сиджу тут на пособіях, і я не думаю, що Іспанія мені тут щось винна. Ні, такого немає. Так як я вам сказала до цього, що завтра у Аліси починається школа, і нам необхідно було купити е, канцелярію цю всю. Та я подала заяву до школи на видачу, ну, безкоштовної канцелярії. Я не знаю, я ще не отримувала ні разу, я тільки там поставила галочку, і я не знаю, чи дадуть її мені. Тож завтра Аліса піде до школи, і я подивлюся, якщо дадуть нам той чек, буде добре. Якщо не дадуть, я куплю все необхідне, що їй потрібно для навчання. Зараз я все-таки піду ще в китайський магазин та куплю їй там, ну, такого саме необхідне, це ручки, там якісь зошити, можливо, з зошитами ще також не знаю, тому що там е, тут в Іспанії необхідно для кожного предмету необхідно там підбирати колір. Не так просто, що купив всі там сині тетрадки, на цьому все закінчилося. Ні, на там мову потрібно один колір тетрадки на зошита, на другий, там, на математику необхідно другий колір того зошита. Тому я поки що, напевно, зошити купляти не буду, але ручки подивлюся, там, ну, таке, лінійки. І вам покажу, до речі, ціни, тому що <laughs> ось зошити, я до цього дзвонила до подружки в Україну, вона купувала дитині зошити, і там десь, каже, від дев'яти гривень починається м- ціна і вище. А тут я зараз вам покажу, скільки коштує той зошит, і їх потрібно десь, напевно, п'ять. Ну і вся інша канцелярія ще. Тож, щоб купити канцелярію, це необхідно десь сто євро, а то і більше. Ну, я вам все покажу. Якщо нам не дадуть, якщо дадуть нам чек, я вам покажу. Якщо не дадуть нам чек, я також буду вам показувати, що я купувала. Тож давайте йти в китайський магазин, а там далі вже будемо розбиратися, що і як, коли буду знімати вам чи чек, чи вже похід до канцелярського магазину, щоб купувати весь обсяг необхідних речей. Що ж, поїхали?
Сьогодні неділя, <laughs> нікого немає. Все зачинено, окрім китайських магазинів. Ось тут поряд з нами є китайський, але я йду, у нас є найулюбленіший. Там якось все набагато цивільніше. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ну, можливо, хто Можливо, хто в Аліканте, ну, тому буде цікаво. Мені подобається там, що ціни. Але не завжди є те, ну, не все є, що потрібно для школи, тому деякі речі ми купуємо, да, на вулиці записувати відео, коли їздять машини, таке собі. Але там, ну, є що купити, а деякі речі ми купуємо в інших магазинах. Тоді бігаємо по Аліканте і шукаємо. Так, у минулому році, зараз буду порушувати, е, блін, як назло, дуже багато повертаю сюди машин. На музику мені потрібно було купити цю нотну тетрадку, нотний зошит. І я не могла його взагалі знайти, особливо коли вже почалось навчання, їх розгребли. І я бігала, шукала, шукала і вже знайшла, коли минуло, напевно, два місяці. Тоді я тільки знайшла той зошит і купила. Ну, зараз буду вам показувати, можливо, ми тут знайдемо. Хоча я сумніваюсь того, що в минулому році тут того зошита не було. Так, ось цей магазин, він називається Style Market. Зараз буду показувати вам, що там є. Так, найголовніше, що Алісі потрібні ручки, ці, що стираються. Тут є, але нам потрібно три кольори. Це червоний, чорний, ні, червоний, синій та зелений, а тут ось чорна є. Мені потрібно зелена. Не знаю, навіть пасти немає, да, змінної. На жаль, зараз буду шукати. Які ціни на ручки. Бачите? Якщо береш багато, то дешевше виходить. Це олівці. Ну, олівці кольорові в нас є. Та тут в Іспанії ще дають, що необхідно купувати якийсь там, ну, цей определенний номер. Зараз буду дивитися, бо я не запам'ятала, який треба. Так, ціни на затирачки. Щось не можу знайти лінійку. Куди я дивлюсь? Так, фломастери. Не знаю, зараз не буду купувати, дочекаюся, може все ж таки нам дадуть той чек. Не дадуть, то будемо десь тут купувати. Ну, ось такі ціни приблизно.
В минулому році нам необхідно було купити... Ой, телефон вже розрядився. Купити необхідно було саме якоїсь фірми. Не можна було прийти, просто взяти ось це і все. Блін, тут в магазинах не знімеш, тому що музика грає, та авторське право може бути порушено. З зошитами, бачите, тут набагато складніше, ніж в Україні. Нам необхідно формату а чотири, але ось тут, бачите, як у нас коса лінія, тільки без косої лінії. Клітинка, ну, набагато менше, ніж у нас. Такий зошит взагалі ми тут ще ні разу ніде не використовували. Тобто нам необхідно ось такого формату. Але я не хочу, щоб була отака картонна зверху. Хочеться, щоб була пластикова, бо вони досить часто затягуються. О, ось клітинка, як у нас. Нічого собі. Коротше, щоб знайти тут зошит, ще треба дуже-дуже постаратися. Але ціни досить різні. Ті, що в картонних, ось бачили, євро там скільки, вісімдесят. А ось ці, що з пластиковим верхом, кампус, ті по три шістдесят. Нам потрібна буде ось така. Але немає тих кольорів, які нам необхідно. Що ж розумієте, треба по кольорам знайти. Коротше, той ще квест. В цьому магазині, на жаль, немає. Добре, я поки що взяла тут таке мінімальне, щоб необхідно їй буде завтра. Тоді вже, коли дізнаюся, чи буде чек, чи не буде, тоді вже підемо, будемо купувати все, все необхідне.
Я ще раз хочу сказати всім велике дякую, що ви підписались на мій канал та слідкуєте за нашими новинами. Завтра Аліса вже йде в школу, і завтра я, скоріш за все, буду знімати, як все пройшло. Я бажаю вам всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба та побачимось вже у наступних відео.